Вітаю! Це канал Просто про ай ті, і сьогодні ми поговоримо про те, як почати програмувати абсолютним початківцем. Звісно, ми не будемо говорити про те, як вмикати комп'ютер, що таке операційна система, що таке файлова система, як користуватись файлами і теками. Треба мінімальну комп'ютерну грамотність мати наперед. Але ми поговоримо, власне, про програмування, що таке, як почати програмувати і що потрібно знати для того, щоб програмувати. Звісно, може виникнути питання, а для чого взагалі це відео, якщо є, наприклад, український переклад курсу сі ес п'ятдесят від Гарварду. Але якщо ви бачили, як виглядає цей курс і це відео від Гарварду, то це, по суті, запис живого виступу англійською мовою, і він досить таки затягнутий. І сам курс, він досить таки довгий і великий. Тому е, не у всіх є час на те, щоб е, вчитись, власне, в такому форматі. Та й там досить таки багато зайвих якихось занадто теоретичних знань, як на мою персональну суб'єктивну думку. Тому ми спробуємо зробити все набагато швидше і ефективніше. Я в ай ті вже скоро двадцять років, і програмую я насправді ще зі школи, з таких комп'ютерів як зет ікс Spectrum, які завантажували програми колись з магнітофонних касет. Тому е, мені здається, що я дещо все ж таки знаю про програмування, і для себе я склав от такий перелік знань, які необхідні людині для того, щоб почати програмувати. Отже, перше – це алгоритми, як їх складати і з чого вони складаються. Розгалуження, цикли, підпрограми, подібні речі. Ми побачимо на прикладах скоро, що це таке. Далі, змінні та типи даних. Наступне – пам'ять комп'ютера, як вона влаштована з точки зору програміста, і чи нам це важливо, інколи нам це неможливо, але е, якесь загальне уявлення воно потрібно все ж таки мати. Структури даних і вказівники або посилання. Ми скоро розберемося, що це таке. Посилання мається на увазі не ті гіперпосилання, які ю ар ел чи ю ар ай, а власне посилання на адреси в пам'яті. Далі, арифметика вказівників. Ми не будемо надто в це заглиблюватись, але треба знати, що така річ існує. В тому числі треба знати, що вона існує для того, щоб її не використовувати, тому що в більшості мов програмування ви їх використовувати не будете. Тому коротко подивимося на неї. Далі, процедури, функції – це, по суті, ті ж самі підпрограми, рекурсія. Далі, процедурне програмування і об'єктно-орієнтоване програмування. По суті, всі пункти до цього, які ми будемо проходити, це буде стосуватися процедурного програмування, а потім від процедурного програмування ми перейдемо до О О П, як найбільш поширеної парадигми програмування на даний час у світі. Подивимося дещо до паттернів О О П і, last but not least, як то кажуть, подивимося до програмної інженерії, тобто вибір мови програмування або платформи програмування, як почати взагалі, ну, тобто яку там програму поставити, куди текст писати і яку кнопку натискати, щоб щось було зроблено і запрацювало. Не тільки теорія, а власне саме практика програмування. І бонус, якщо я встигну зробити, додаткова тема, це буде багатопотоковість, паралелізм.
інакше кажучи, та конкурентність. Це коли наша програма виконує не одну річ в один момент часу, а декілька речей робить паралельно, потім збирає результат якось докупи і що з ним робить. Так, чого ми не будемо вчити? Звісно, я вже казав, що ми не будемо розбирати якусь базову комп'ютерну грамотність, але також ми не будемо займатися функціональним програмуванням. Є така парадигма програмування, я про неї розкажу загалом, але займатися нею ми не будемо, бо вона набагато складніша і краще вам почати з чогось простого. Далі, ми не будемо заглиблюватися в якісь дуже глибокі деталі якоїсь конкретної мови програмування чи платформи, бо в залежності від того, що ви оберете для себе якусь спеціалізацію, ви будете заглиблюватися вже в деталі конкретних мов програмування або конкретних платформ програмування самі. І також ми не будемо заглиблюватися знову ж в якусь іншу спеціалізацію, типу веб-програмування, або бази даних, або низькорівневе програмування, апаратне забезпечення, так званий embedded, і так далі, тому подібне. Тобто ми не будемо там, не знаю, в якісь нетворки, там T C P I P заглиблюватися чи ще щось. Ці всі речі це вже потім, коли ви маєте навички базові програмування, і тоді ви можете брати якусь спеціалізацію і е, копати глибше якусь конкретну спеціалізовану тему. Ми цим займатися в рамках цього курсу не будемо, нам і так є чим зайнятися для того, щоб все тримати е, в якихось розумних межах по часу. Як взагалі людині навчитись програмувати? От як з непрограміста стати програмістом? На мою суб'єктивну думку, треба спочатку освоїти базові поняття, ті, які я виписав там раніше, не прям всі, не прям від і до, але освоїти їх потрібно, хоча б поверхнево, і далі практикувати написання коду. Тобто це як гра на музичних інструментах. Якщо не практикуєш, то грати не будеш. Треба практикуватись, і постійно, коли ти практикуєшся, то е, твої знання і навички зростають. Це, в принципі, краще, ніж гра на музичних інструментах, тому що е, гра на музичних інструментах або, наприклад, заняття в спортзалі, вони потребують регулярної практики навіть просто для підтримування свого рівня. Якщо ти не займаєшся, то твій рівень падає. У програмуванні, мабуть, він теж буде там падати за роки, якщо ти роки не будеш програмувати, але не так швидко і не так радикально. Ну, постійно, поки ти займаєшся, ти не просто підтримуєш той самий рівень, а ти ростеш. От. Але треба займатися для того, щоб рости, і для цього треба читати чужий код, вчитися на ньому і знову писати свій код. І також треба вміти читати документацію. Тому знання англійської мови тут дуже допомагає, але е, тепер є різні Large Language Models, штучний інтелект, який перекладає з англійської, тому, може, це стало вже не так критично, як раніше, але, в принципі, все одно. В більшості мов програмування вони пишуться англійськими словами і бажано якусь хоча б базову англійську все ж таки мати. А для того, щоб читати документацію в оригіналі, ну, це взагалі набагато краще. Також наперед скажу, що найкраща документація для програміста – це не просто не тільки документація, а це, власне, програмний код. Подивитися, як люди зробили, те, що працює, і тоді по аналогії робити своє. Отже, давайте одразу почнемо з першої і головної теми, і найпростішої, мабуть, це алгоритми. Алгоритми, вони навколо нас скрізь, куди не плюнь, так би мовити. Є алгоритми там подачі документів на, не знаю, вступу в вуз, наприклад, так, або на подачу документів там, для отримання закордонного паспорта, щось таке. Тобто алгоритми, вони не тільки програмування, вони скрізь. Ми не будемо розглядати алгоритм з точки зору там, математичного якогось визначення, якісь там алгорелі, хто там їх видумав колись. Нам це все не цікаво. Нам цікаво алгоритми як практичні речі. Адже наша задача як програміста – швидко придумувати нові алгоритми для того, щоб реалізовувати поставлені перед нами задачі. Мабуть, канонічним прикладом алгоритму з інтернету був би рецепт для приготування їжі. Але цей приклад е, такий собі, тому що що таке рецепт приготування? Там е, виписані інгредієнти наперед, що, до речі, непогано трошки дисциплінує, бо це вже не є частиною алгоритму, це не є кроки для приготування, але е, вони наперед вчать вас думати про те, що вам знадобиться, які ресурси, перед тим, як ви почнете, власне, щось робити. От, до початку виконання програми. Це, насправді, перегукується з такою мовою програмування, як Паскаль, яку колись вчили в школі. Там перед тим, як використати якусь змінну, її треба було наперед оголосити в окремому розділі програми. Це дисциплінувало. Це, до речі, було досить корисно, але тепер я не впевнений, що в школі вчать дітей Паскалю. Тому таке. Краще, як на мене, приклад, це поведінка клієнта та персоналу в закладі громадського харчування. Ми подивимося на приклад такого алгоритму. Основні складові алгоритму – це розгалуження та цикли і, ну, підпрограми. Також для того, щоб переходити до програмування, для того, щоб сформувати якийсь алгоритм, необхідні будуть змінні, а змінна – це е, якісь дані певного типу. От, тому ми будемо дивитися, але трошки пізніше, на змінні та типи даних, коли ми вже почнемо щось програмувати. Знову ж, канонічний приклад, рецепт е, приготування їжі, рецепт якого-небудь там салату Цезар. Перша частина там йде перелік інгредієнтів. Тобто ми наперед е, визначаємо, які ресурси нам будуть потрібні. Схоже, знову ж, є в програмуванні на деяких мов програмування, типу Паскаля, коли ми виписуємо наперед, які змінні яких типів нам знадобляться. Але поки ми не дивились до того, що таке змінна і що таке типи даних, то давайте про це не будемо думати. Я вже перелічив, які недоліки всього алгоритму. Він лінійний, хоча насправді, якщо подумати, деякі речі робляться паралельно при приготуванні. Але паралелізм і concurrency – це складні теми, які ми будемо розглядати в кінці, тому наразі не будемо думати про це. Ідея алгоритму все ж таки, як правило, ми думаємо про нього як про набір кроків, які йдуть послідовно один за іншим, хоча ніхто не, не заважає деякі кроки виконувати в паралель. Окей, є таке е, традиційне представлення алгоритму, як блоксхема. Блоксхема дуже зручно візуально зображає алгоритм е, як набір якихось кроків. От. І от я такий собі алгоритм придумав для поведінки відвідувача в кафе. Є два способи, до речі, підходу до побудови алгоритму, так би мовити, top-down та bottom-up. Top-down – це коли ми беремо звід загальних якихось речей. Наприклад, думаємо, я прийшов в кафе, що мені перше треба? Якщо є черга, треба чергу відстояти, далі мені треба замовити перше, замовити друге, чекати, поки мені це видадуть, оплатити і піти е, десь сісти, да, і, і тоді вже їсти. Ми потім можемо розбивати конкретно. От видача першого, наприклад. Так, в мене є якісь улюблені страви.
Тобто, що ми робимо? Приходимо в кафе і перевіряємо, так, чи є черга. Якщо є черга, то ми відставимо чергу. Якщо немає, одразу приходимо до кроку два. Приходимо до вибору першого. Так? Це можна винести як якусь підпрограму, але наразі в мене тут воно все вкупі. Отже, ми дивимося, чи є в нас у, в продажу наше улюблене перше. Якщо воно є, ми його одразу беремо. Якщо немає, ми другим дивимося, чи є якесь наше, нам, наприклад, менш улюблене перше. Якщо воно є, то беремо його, якщо немає, то беремо щось, що є в наявності. І приходимо до другого, і так само, по схожій схемі, але, наприклад, у мене перше є якесь там одне улюблене, якесь там менше улюблене, а друге є більше їх. І ми фактично тут робимо все те саме. Потім ми чекаємо, поки нам видадуть, чекаємо на підрахунок, скільки грошей ми маємо заплатити, оплачуємо рахунок. Потім дивимося, чи є там, наприклад, наше улюблене місце. У мене от кафе є улюблене місце під вікном, але інколи воно буває зайняте. Тоді є, є інше місце під іншим вікном, там, де вікно трошки менше, воно теж буває зайняте, тоді я йду вже на будь-яке місце, яке просто вільне. Можна, звісно, цей алгоритм розширити. Наприклад, якщо першого взагалі немає, то тут треба врахувати цю ситуацію. Або другого, якщо немає, або всі місця, наприклад, зайняті, або в нас грошей бракує. От. І е, багато чого тут е, можна ще додати насправді. Але такий от, е, здавалось би, нехитрий е, шлях, е, який ми робимо, коли приходимо в кафе замовляти їжу, він вже вливається в такий от чималий алгоритм. Плюс ми бачимо, що тут деякі речі повторюються. Наприклад, замовлення першого, замовлення другого дуже схожі. Різниця тільки в тому, що в нас е, друге улюблене – це список з трьох пунктів, а перше улюблене – це список з двох е, варіантів. От. Можна це винести в якусь підпрограму, яка приймала би список цей як параметр і обходила його, перевіряла по черзі. Та, чи є там наше улюблене в списку там перше, потім в списку друге, в списку третє, п'яте, енне, в незалежності від того, яка є довжина списку. От, бо в нас тут виходить, що в нас от довжина списку фіксована, і це відображається в блоксемі. А він може бути якийсь, ну, змінний, причому він буде там в різних людей різний. Да? У мене там є два улюблених перших, а в когось там три, а в когось взагалі немає. Він, а в принципі, перше не любить, і в нього там список першого нульовий. Як будувати алгоритми, треба просто практикуватись, будувати їх в своїй голові. Є підхід топ-даун, про який я говорив, що ми думаємо наперед про кроки загальні і розбиваємо їх на більш подробні, більш подробні і так далі. Наприклад, є тут такий крок, як відстоюємо чергу, але це його теж можна подробити на більш дрібні кроки. Наприклад, що ми дивимося, чи в черзі хоча б хтось є. Якщо, ну, є, є черга, то ми тільки тоді сюди попадаємо. Це ми вже врахували. Добре, але якщо хтось є, то нам треба е, подивитися, хто є крайній. Треба, наприклад, якщо нам не очевидно, треба запитати, так, хто крайній. От. Або завжди ми можемо перепитуватись. І після того, як ми запитали, нам хтось відповів, ми цій людині маємо відповісти, що там, ну, я за вами там займаю, і так далі. І встати в чергу. Тобто тут теж є якийсь свій е, міні-алгоритм під цим, це як, як під програму. Це можна деталізувати аж до таких кроків, які буде в вашому, ну, випадку програмування, ми маємо це деталізувати до таких деталей, які розуміє мова програмування, на якій ми будемо це писати. Скажімо так. Тобто, якщо в нас є якийсь там робот, якого треба запрограмувати, і він е, має там виконання команди серії йти вперед, там повернутися наліво, повернутися направо і видати там щось голосом, і послухати там щось е, якимось там мікрофоном, то звісно, що команда відстояти чергу він не може виконати. От. А і перейти від команди відстояти чергу до таких от дуже-дуже-дуже низькорівневих команд буде дуже складно. Там будуть досить такі складні алгоритми. Це все буде залежати там від плану кафе. Так, треба буде перед тим, як зрозуміти, куди йти наліво чи направо, треба спочатку озирнутися, зрозуміти, де, де що. От, власне, все, вся складність програмування в цьому полягає, щоб оце заповнити цей проміжок між високорівневим алгоритмом, який зрозумілий кожному, там зрозуміла задача замовнику, вам треба подробити на такі підзадачі, аж поки вони не будуть реалізовані от такими дуже низькорівневими командами, які розуміє якесь конкретне мова програмування, на якій ви пишете свою програму. Інший спосіб – це bottom-up. Він не для всього працює, але тим не менше. Ви наперед знаючи, що окей, в мене є там робот, він виконує команди, там іти наліво, направо, вперед, назад. Мені треба йому одразу зробити якісь підпрограми цілі, які будуть реалізувати більш складну поведінку. Наприклад, пройтись до найближчої людини. Ну і в робота нехай там є якийсь датчик, і він там може ним там по... озирнутися навколо і там побачити якусь там найближчу людину, от, або не побачити. Якщо вона є, то він бачить і підходить. Тобто ми йдемо знизу вгору. Але, як правило, всі алгоритми подаються топ-даун. Тобто ми думаємо про більш загальну задачу і тоді розбиваємо і розбиваємо на дрібніші дрібніші частини. Підпрограми. Це коли ми, як я казав, розбиваємо якусь задачу на дрібніші кроки. В принципі, в цьому і побудова алгоритмів теж полягає, але нам треба інколи дивитися на алгоритм більш загально, а підпрограми виносити окремо. Для того, щоб ми мали якусь загальну картину, да, і тут було б зручніше, якби оці, наприклад, вибори першого і другого ми винесли як підпрограми, а алгоритм описали би простіше. І так само пошук вільного місця. Якщо б ми їх винесли, то алгоритм виглядав би дуже простим і лінійним. А так ця блоксхема алгоритм виглядає досить складно. І простіше винести ці складні частини як окремі підпрограми, і тоді їх простіше читати, аналізувати ці підпрограми самі по собі окремо, і весь алгоритм загалом та вже з використанням підпрограм, тобто якогось вищого рівня блоків. От. Було б менше повторів, відповідно, тому що ми тут кожен раз, коли вибираємо або перше, або друге, ми робимо, ну, майже те саме. Якби ми передавали список улюбленого першого список, улюбленого другого як параметр, то вони були б абсолютно однакові. І щоб не було цього дублювання, то заводиться підпрограму. І, в принципі, все працює в комплексі. Нам бракує тут а, такі речі, як список улюблених страв, його оновлення. Якщо, наприклад, ми потім могли би це в алгоритм дописати, ми замовили якусь страву, скуштували її, вона не смачна. Так, то ми хочемо її тоді з цього списку винести. Або може не одразу винести, а понизити якийсь рейтинг. І якщо виявиться, що в нашому кафе її постійно готують, а не один раз там приготували погано, а постійно готують погано, тоді ми її в списку улюблених винесе. А якусь іншу страву, яка нам раніше в списку не була, але ми її там поїли раз-два, і вона нам сподобалась, то ми її в цей список доносимо. Тобто можна ще зробити алгоритм більш адаптивним, щоб справді відображати те, як ми харчуємося в кафе. Плюс, якщо в кафе якась там нова страва, яку ми раніше не їли, то можна це додати і так далі. Тому подібне. Бракує нам змінних, це, це саме кількість разів, коли страва була добра чи погана, те про що ще не говорили. Тому ем, нам треба буде, крім алгоритмів, ще подивитись на ці всі речі, про які я казав раніше, на змінні, на пам'ять, на структури даних. Це все е, треба зібрати докупи. Але е, не переживайте, ми якраз в рамках цього курсу і будемо цим займатися. Окей, е, подивимося на трошки покращений, так би мовити, алгоритм. Якщо є черга, ми відставимо чергу, якщо немає, йдемо до вибору е, першого, і тут ми вже використовуємо якби підпрограму. Тобто, якщо наш список улюблений порожній, якщо в списку є меню, е, тоді ми обираємо перше по списку е, черзі. Так? Якщо немає, то ми беремо, що є. Е, так само з другим ми беремо, обираємо списку по черзі, це, да, тут мала б бути підпрограма, яка робить оце. От, тобто ми дивимося по черзі, якщо воно є, то обираємо, якщо немає, то йдемо до наступного пункту. І таким чином алгоритм спрощується. Та? От, наприклад, я писав тут всідаємося без розписування цих деталей, що ми дивимося на перше вільне місце, на друге вільне місце. Тобто це у нас буде винесено окремо підпрограму. От, а це а склад цієї підпрограми, от він, такий, як був тут. Окей, я сподіваюся, приклад алгоритму зрозумілий. Давайте ще подивимося на от такий приклад. Це алгоритм для гри Tetris, відображений у вигляді блок-схеми, яку я робив для навчальних цілей. І як виглядає гра в Tetris? Я думаю, що ви всі бачили, пам'ятаєте, як вона грається. Там є таке поле ігрове, яке виглядає як відкритий згори, отакий собі, як називають, стакан. Та? От, насправді воно прямокутної форми, згори воно відкрите, і згори в це прямокутне поле падають фігури. Вони падають яким чином? Вони посуваються там по клітинкам. Поле розбите на клітинки, і воно, ці фігури по клітинкам посуваються нижче і нижче, аж поки не вляжуться на дно цього, цього поля, або якщо там є якась фігура, яка вже лежить, то вони лягають на цю фігуру. І ваша задача заповнити рядки. Якщо є заповнений рядок, то цей рядок зникає, вам начисляється бал. От. Якщо ж фігура вперлась в, тільки з'явилася і одразу вперлась в існуючу фігуру, то гра закінчується, ви програли. От. Як це можна відобразити у вигляді блоксхеми? От. Що першим робимо? У нас відображається Tetris графічно, тому перше, що нам треба було зробити, це створити вікно гри. Плюс ми ще перевіряємо, чи користувач не захотів вийти з гри. Це треба регулярно робити. Якщо він захотів вийти з гри, одразу виходимо. Не захотів, тоді ми робимо так. Там підготуємо гру до початку. Підготовка гри – це окрема підпрограма, от вона тут описана зараз. Ми подивимося на неї.
Але ідея яка? Ми очищуємо там поле, обновлюємо рахунок, встановлюємо початкову швидкість і створюємо першу фігуру, яка буде е, падати. Уявіть собі, що ми вже зіграли якийсь матч, та, е, і вже там програли, і в нас вже був якийсь рахунок, в нас якісь фігури там в полі, е, в ігровому полі лежать і так далі, тому подібне. От, це все треба обнулити, очистити перед тим, як почати нову гру. Звісно, якщо це тільки перша гра, то воно і так буде все очищене і занулене, але все одно все треба рахувати. Отже, потім е, натиснули пробіл, не попросили вихід, тоді ми чекаємо, аж поки е, користувач або не захоче, не попросить вихід, тут, правда, для цього е, немає не відображений перехід, але тим не менше, або не натиснеть пробіл. От. Користувач натиснув пробіл, це означає, що він хоче там почати гру. Так, в, у нас була така реалізація. Отже, і ми дивимося далі. У нас є програш, або попросили вихід. Якщо так, то тоді ми переходимо нагору і знову. Якщо попросили вихід, виходимо. Якщо ні, значить це був програш, і ми готуємо нову гру до початку. Якщо е, не було програшу і вихід не просили, то ми виконуємо один крок гри. Тобто у нас є якась там фігура поточна, ми її там понижуємо на е, одну клітинку, перевіряємо, чи е, вона не вляглась там на дно або на іншу фігуру, е, обраховуємо там, підраховуємо нову рахунку і так далі, тому подібне. Перевіряємо, чи користувач може там програв, чи не програв, да, чи ми змогли посунути фігуру, чи вона вже одразу вперлась. От виконуємо всі ці речі. Це окрема підпрограма. От зараз для неї саме ми подивимося, вона тут є нижче. От. І після того, як ми виконали крок гри, ми чекаємо десять мілісекунд і повертаємося назад знову сюди. Перевіряємо. Так, ми ще не програли, знову крок. Ще не програли, знову крок. Ну, і тут також є перевірка, якщо вихід попросили, бо якщо користувач попросив вийти з програми, то треба його якби випустити, да, не, щоб гра наша не гралася нескінченно, щоб йому не, не довелося закривати нашу програму примусово. Окей, і е, для відеоігор, як і в принципі для багатьох інших програм, отакий от підхід, коли є цикл, який фактично може ніколи не завершитись, це підхід є типовим. Для алгоритмів математично це не дозволяється, алгоритми мають бути скінченими і так далі. Але нас не цікавить якісь там строго математичні алгоритми, нас цікавить практичне питання, тому так, враховуємо це, що це досить такий типовий підхід, так званий pattern. Тобто pattern – це як візерунок чи зразок якийсь. От, візерунок, він там часто повторюється, да, як візерунок десь на якогось там листя, або візерунок десь на плитці. Таке саме є в програмуванні, є якісь підходи, які дуже часто використовуються, вони подібні, вони можуть трохи по-різному реалізовуються, але вони називаються паттерном. От. І ми подивимося ще детальніше до паттернів в контексті об'єктно-орієнтованого програмування, там їх досить багато, от, але не тільки в О О П є паттерни. Отже, дивимося, як виглядає наш крок гри. Перше, що ми робимо, це відмальовуємо вміст. Я тут не розписував відмалювання, але відмальовування – це теж насправді там має бути підпрограма. Отже, що ми робимо? Відмалювали вміст, потім дивимося, чи натиснута клавіша вправо. Це в нас оця вся секція, це контроль.
Якщо натиснути, тоді нам треба перевірити, чи фігура вже до упора вправо, якщо ні, то її посунути вправо. Правильно, якщо вона вже і так вправо до упора, то далі вправо її сунути не можна. Так само перевіряємо, чи не натисли клавішу вліво. Якщо натисли, фігура не, не до упора вліво, то посуваємо вліво. Якщо натиснути клавішу вгору, ми перевіряємо, чи фігура після оберту не вміщається. Якщо так, тобто не вміщається, то ми обертати її не будемо. Якщо ні, тобто вона вміщається, то ми робимо оберт фігури. От. І по клавіші вниз ми, ми одразу фігуру понижаємо. Там нічого не чекаємо. Якщо клавіша не натиснута, тобто ніяка клавіша не натиснута, ми йдемо далі-далі і перевіряємо, чи час понижувати фігуру е, по таймеру. От. Е, якщо час, то ми її понижаємо. Якщо не час, то не понижаємо. Тобто в нас тут є два способи понизити фігуру. Або вона понижується тоді, коли наступає час, тобто раз на скількись там кроків гри, ми будемо понижувати фігуру. І, до речі, якщо ви грали в Tetris, ви бачили, що там чим довше ви граєте, ви заробляєте очки, у вас піднімається рівень складності, і чим вищий рівень складності, тим швидше фігури понижуються. Тому е, цей час він буде, ми можемо його зробити динамічним, ми зробимо його динамічним, він буде зменшуватись в залежності від того, який, на який рівень складності ви вийшли, тобто скільки очків ви вже заробили. От. І в нас є два варіанти, коли у нас понижується фігура, або вона понижується по таймеру, по таймеру, от по цьому часу, або коли ви натискаєте там на клавішу вниз. Якщо ви грали в Tetris, знову ж, можливо, ви, ви знаєте, що там можна вручну ще понижати фігури, щоб просто не чекати, поки вона довго падає. От, як виглядає підпрограма пониження фігури? Ми перевіряємо, чи є колізія при пониженні. Якщо немає колізії, не проблема. Ми просто збільшуємо там її координату е, на один, координати по Y. Якщо е, у нас відмальовка йде так, що це координата по X зліва направо, а згори донизу це координата по Y, тобто тут нуль нуль точка і все, що нижче, це збільшення координати. Тому ми просто збільшуємо координату по Y на одиничку. Все, фігура опустилась, і далі на наступному кроці вона там знову піде в крок вгорі, тут буде відмалювати зміст, воно перемалюється. От. Якщо ж є колізія, ми робимо приземлення фігури, тобто ми її вписуємо в, в поле, от, в заповнені рядки. І перевіряємо, так, чи є рядки, які повністю заповнені. От, заповнені рядки мається на увазі повністю заповнені. Якщо немає, то ми йдемо далі, створюємо нову фігуру, перевіряємо, чи є колізія одразу після створення. Якщо є, значить ми програли. Так, ну, Тетриса поле повністю заповнене. Якщо немає, значить гра йде далі. Якщо ж е, є заповнені рядки повністю, то ми маємо спочатку їх видалити, нарахувати гравцю очки, е, перевіряємо, чи час підвищити рівень. Якщо там, не знаю, кожен там сто очків рівень підвищується, то ну, це треба перевірити. От. Якщо так, то ми рівень підвищуємо, якщо ні, то ми відповідно цього не робимо. От. І таким чином ми вже от маємо повний алгоритм до того, як зробити нам гру Tetris. Так, це чотири блок схеми, вона, він не такий вже і простий, але з іншого боку не такий вже і складний. Тут трохи багато писанини зайняло просто обробка натиснення клавіш, але воно і так зрозуміло, Так, що, що вони мають робити. Тобто натис вліво, значить, треба посунути вліво, якщо ще є куди посувати. Натиснув вправо, посуваємо вправо, якщо є куди посувати. Натиснув обертати, обертаємо, якщо воно вміщається після обертання, правильно? От, такі е, ніби нескладні от, е, речі. От, натиснув вниз, якщо є ще куди понижувати, понижуємо фігуру. Отже, ми на цьому прикладі алгоритму можемо зрозуміти, як в принципі будуються алгоритми. Для того, щоб набити руку і мати навичку робити це самому, потрібно практикуватись і дивитися, як інші люди це роблять. От, наприклад, на прикладі Тетрісу ви можете побачити, як я це зробив для гри в Тетріс. І аналогічно ви можете потім робити свої програми, якщо це ігри, то по аналогії, і може, якщо складніші якісь ігри, то дивитися якісь інші приклади під програм готових. Якщо це не відеоігра, а щось інше, не знаю, веб-сервер або програма, яка там щось обчислює, якийсь там графічний редактор, будь-що, то ви можете знову ж або е, думати про ті частини, які зроблені схоже, е, як про підпрограми от, вашої програми, і реалізувати їх аналогічно, потім зібрати їх просто в одну велику програму. От, або дивитись, підглянути в якихось інших людей, які, можливо, реалізовували якісь частинки схожі як на ті, які потрібні вам, або, може, і цілу програму, якщо вам настільки везе, що можете подивитися, як реалізована ціла програма в когось. От. Але навіть по частинам, от, ви збираєте докупи реалізацію своєї програми. Наприклад, у нас є якесь там пониження фігури, і ми там передивляємося, як нам треба зробити видалення заповнених рядків, ми можемо десь там піддивитись, може, в когось якийсь там алгоритм готовий для цього. От. Є алгоритми також досить складні, які включають математичні підрахунки, такі як е, алгоритм енкодингу зображення або відео, наприклад, з стисненням, з втратами, або е, алгоритми стиснення без втрат, архівування, там zip, е, оце все подібне. От, але е, там же є математика, і математики придумали якісь підходи, формули, алгоритми, які потім реалізовують програмісти. Вони не вигадують самі математичні ці підходи, а лише реалізовують їх в своїх мовах програмування. От. І є багато програмування так званого олімпіадного, нам де даються задачі близькі до математичних або математичні, і перед програмістом стоїть задача реалізувати їх. Причому алгоритм він має бути, по-перше, робочий, звісно, тобто він має реалізувати цю задачу так, щоб воно коректно працювало. Але крім цього, є ще така потреба, як оптимізація. Тобто, щоб він не використовував при цьому дуже багато пам'яті, ну, от, а ну, в ідеалі використовував настільки, наскільки, настільки мало, наскільки це можливо, тобто абсолютний мінімум, і щоб він робив це все швидко. І є тут певний такий от trade-off, тобто є баланс між тим, чи алгоритм буде більше пам'яті використовувати, але працювати швидше, чи він буде працювати повільніше, але використовувати менше пам'яті. От, обирайте, наприклад, щось одне з двох. І не тільки такі trade-off и. Тобто алгоритми бувають ще дуже складні з математикою, з оптимізацією, цими всіми справами. Але головне вам освоїти просто саму цю ідею, як переходити від задачі дуже високорівневої, коли вам кажуть, зробіть мені там свій сайт, подібний, наприклад, там, до Facebook, да, як соцмережу, там, де можна реєструватись, додавати одного, один одного в друзі, і тільки друзі там можуть бачити дописи, які відмічені як friends only, а публічні дописи можуть бачити хто е, завгодно. І от як це реалізувати, ви маєте продумати від такої задачі, да, перейти вже на конкретні деталі, там, які, е, які там базу даних, чи які файл, які дані записувати, як їх вичитувати звідти. От, і е, при е, які кнопки там намалювати в інтерфейсі, і при натисненні якої кнопки, яка дія має відбуватися і так далі тому подібне. Знову ж, ця навичка здобувається е, вправами і е, піддивлянням в інших людей, як це зробили інші люди. А наразі сподіваюся, що вам було цікаво, зрозуміло. Е, на цьому все і продовжимо наступного разу.